Зараз я вам розкажу справжню причину, чому не можуть домовитись за мир. Бо путі у нас нещодавно запропонував помиритися і закінчити війну. А президенція Баризия Трампа і звісно Зеленського відмовились від цього. Це в принципі і розумно. Я розкажу, чому так відбувається. Тобто, ви бачите багато відео в Тікток від різних блогерів. Хтось каже, Америка пропонує мир, Росія відмовляється. Росія пропонує мир. Україна відмовляється. Україна пропонує... Ну, от, от такі. Ти не розумієш, кому вірить. Зараз я вам дам приклади реальні, і ви вже самі для себе зможете логічно, просто зрозуміти, чому так робиться. Отже, дивіться, звісно, що президенція Байдена, яка була, тобто вони утепили за демократію. Дуже сильно за демократію, і перемога України над Рашкою буде знаменувати те, що перемогла демократія. І Вони далі можуть встановлювати свої правила там в світі. А звісно, там над Росією потім робити репарацію, це все, далі обмеження і так далі. Перемогли. Наконець, то перемогли. Президенція Трампа ж у нас схиляється до того, щоб так, ми сказали, війну закінчив. Все, і нам треба закінчити війну. І от у, у Трампа задачка просто поставити галочку. Неважливо ну, як поняли, да? на умовах Росії України похір їм як їм от задача просто все. Ми перемогли. Трамп молодець. Трамп війшов в історію як людина, яка завершила війну між Росією і Україною. України, звісно ж, свої інтереси дуже багато наших людей не померло. Правильно казати, правильно казати, вбили. Та цій війні за землю. І це ж не тільки зараз відбувається, це ж відбувалося завжди. Всі ваші діди, прадіди, бабусі, а більшість з них сиділи на калимі, пережили Голодомор і так далі. Тобто історія цього величезна і дуже довга, починаючи ще з козаків і навіть раніше. От, і звісно, в генах у нас десь сидить, що як таке на можна просто взяти і діпо, завершити. Але справа в чому в Америці зараз дуже величезна кількість людей з резиденції президента, з його офісу американського так сказати, вони кажуть: дивіться, це не годиться. Просто закінчить війну, щоб закінчить війну. У нас така ситуація, що має перемогти демократія над російською, типо расизмом і диктатурою. Ми не можемо просто так її завершувати, бо ви думаєте лише за одне. Хоча у нас історія взагалі абсолютно інакша. А, в плані, що а, треба відстояти права людей, свободи людей, істини закони. Нашому типу все створювали. Воно ж так штучно. Всі ці закони розумієте, нашому це все створювали, і нашому якось там добра і зла притримуємося, якось рівноправ'я, да? і взагалі правосуддя. Якщо ми зараз а, просто підіграємо Путіну, і вони прямо кажуть, що Трамп. Підігрує Путіну. Саме тому президенція Трампа наконець включається і щось там думає про те, як дійсно цю війну закінчить на умовах вигідних не тільки для України. Приємно? Для них же перемога України вигідна не тільки для України, а для них самих. Бо за цим всім стоїть величезна махіна, яка називається демократія. І якщо вони погодяться на умови Росії в перемозі в цій війні або в мирі, то значить вся оця величезна махіна, яку вони вибудовували сторіччями, просто рухне. Розумієте?